Як несподівано може все зруйнуватися: плани, мрії, життя. Місяць тому Тимофій закінчив школу і навіть отримав срібну медаль. Подав документи в університет і раптом загинула мама, єдина рідна людина. І світ зруйнувався. Цілий місяць Тимофій сидів удома, розсіяно відповідаючи на дзвінки друзів. Заходили сусідки, мамині подруги, заспокоювали, приносили їжу, але їсти не хотілося, і заспокоїтись було неможливо. Кажуть, час – хороший лікар. Наприкінці липня він став трохи приходити до тями, адже треба якось жити, а мами поруч немає, і немає жодної рідної людини. Підійшов до серванту, де зберігалися гроші. Грошей там не було. Згадав, що всі, які там були, віддав сусідці, яка організовувала похорон. У мами завжди були гроші. Вона працювала якоюсь начальницею на заводі, тепер гроші треба заробляти самому. Навіть якщо швидко влаштуюсь на роботу, гроші отримаю лише через місяць. А як жити? Зайшов у мамину кімнату, побачив її сумочку, яку повернули після аварії, відкрив мамин телефон. Пропущені дзвінки. Сльози мимоволі виступали на віях. Провів рукою по очах, почав дивитися на повідомлення. На картку переведено 47 тисяч, всього 49 тисяч. Зарплата? Але мама ж отримала гроші перед смертю. Як завжди, зняла і поклала в сервант. Напевно, після зарплати ще щось заробила. Знайшов мамину картку, на яку переводилися гроші заводу. «Дякую, мамо», – промовив, дивлячись на портрет у траурній рамці. Викинув усі зіпсовані продукти з холодильника, навів як міг порядок у квартирі, помився, сходив за продуктами, приготував собі вечерю. Після вечері сів за ноутбук. Мама завжди складала план на тиждень, на місяць, на рік, і ця звичка перейшла до сина. Так, на цьому тижні треба забрати документи з університету. Зараз не до навчання. Може, потім вступлю на заочне відділення. Зараз головне знайти роботу. На завод, де мама працювала, туди не візьмуть. У мене ні спеціальності, ні досвіду роботи. Довго розглядав усі можливі варіанти. Нарешті вирішив. У магазин взяти можуть продавцем-консультантом. Обіцяють кар'єрне зростання. Професія, звичайно, не чоловіча, але спробувати можна. Тим більше, скоро в армію. Відслужу, потім подивимось.
Набросав план, що повинен зробити протягом тижня і місяця. Зайшов у мамину кімнату, де в тумбочці лежали його документи. Взяв усі. Тут його погляд упав на мамин ноутбук. Увімкнув. Почав заходити на мамині сторінки у соцмережах. Читав останні мамині переписки. В одному місці затримався. Це була переписка з якимсь ЕП. Останні записи були зроблені наприкінці червня, на початку липня. ЕП. Як Тимофій школу закінчив? Я з срібною медаллю. Знову їх ввели. ЕП. Куди збираєтесь вступати? Я. В наш ОНУ на менеджера. Після університету до себе на роботу влаштую. ЕП. Гаразд, я прослідкую. І останні два записи датовані вчорашнім і сьогоднішнім числом. ЕП. Тимофій вступив. ЕП. Юлю, чому не відповідаєш? Тимофій з якимось подивом дивився на ці записи. Цей ЕП розмовляв з мамою, ніби вони старі друзі, і він мене добре знає. Хто це може бути? І він досі не знає, що сталося з мамою. Тимофій трохи подумав і написав: Мама загинула місяць тому. Вимкнув ноутбук і став подумки готуватися до завтрашнього дня. Першим ділом попрямував до університету забрати свої документи. Зайшов до приймальні. «Добрий день. Можна документи забрати?» «Прізвище?» – спитала жінка грубим голосом. «Одинцов Тимофій». Жінка стала шукати документи, перевіривши два рази. Здивовано знизила плечима. «Як правильно ваше прізвище?» «Одинцов». «Куди ж ваші документи поділися?» Дістала якийсь список, провела пальцем. «Так ви ж вступили на спеціальність менеджмент». «Як вступив?» «Як-як? Офіційно. Ви перш ніж сюди йти, списки перевірили». «Дякую», – пробурмотів Тимофій і вийшов. Вийшов у фоє, підійшов до листочка з прізвищами тих, хто вступив на цю спеціальність, і знайшов своє прізвище. Здатність мислити повернулася до нього лише через годину, коли він повернувся додому. У наш університет вступають за результатами ЗНО, але майже кожен університет влаштовує свої додаткові випробування. На мою спеціальність на бюджетній основі конкурс досить великий. Тих, хто не пройшов випробування, відправляють на платне навчання. Якби я проходив ці випробування, напевно, пройшов би. Але я їх не проходив. І все одно залишився на бюджетному. Дивно. Гаразд. Він загадково посміхнувся. Що тепер робити? Роботу треба шукати так, щоб і вчитися, і працювати. Таку знайти нелегко. Але й шукати треба прямо зараз.
Третій день Тимофій шукав роботу. Знаходилися роботи на півставки, але там 4600 гривень на місяць плюс обіцянка хорошої роботи після університету. Він вийшов із чергового магазину, де залишив резюме, йому сказали, що подзвонять. Зрозуміло, що не подзвонять, і без того поганий настрій остаточно зіпсувався. Тут до нього підійшов чоловік. Хлопче, роботу шукаєш? Так. У комп'ютерах розбираєшся? На рівні користувача добре. А серце чомусь радісно застукало. А освіта? Тільки школу закінчив, в університет вступив. Так, хмикнув чоловік. Гаразд, пішли зі мною, там подивимося. А куди? Тут недалеко. Підійшли до будівлі мерії, увійшли всередину, пройшли по численних коридорах і зайшли в комп'ютерний зал. Андрію, перевір нового співробітника, наказав чоловік і вийшов. До Тимофія підійшов в окулярах хлопець. Тебе як звуть? Тимофій. Сідай, кивнув на стіл з ноутбуком. Подивимось, що ти з себе представляєш. Через півгодини хлопець посміхнувся. Нормально, я думав, набагато гірше. Пішли зі мною. Знову поплуталися по коридорам і підійшли до відділу кадрів. Оформіть його до мене. Ким? Посміхнулася дебела жінка, видно, начальниця. Не знаю, шеф наказав. Прізвище. Одинцов. А, протягнула жінка і кивнула дівчині, що сиділа поруч. Оформляй його програмістом в інформаційний відділ. Далі все пішло, ніби його тут з нетерпінням чекали. Через годину навіть медогляд пройшов, прямо тут, у медпункті, схожому на невелику лікарню. Оклад перший місяць 23 тисячі гривень. Далі, як керівництво вирішить. В кінці почала пояснювати начальниця. На роботу виходиш завтра, але не в джинсах і кросівках, а в нормальних штанах і нормальних черевиках. В білій сорочці, можна без піджака і краватки. До вас все одно ніхто не заходить. Зараз іди назад в інформаційний відділ. Андрій пояснить твої обов'язки. У них якраз обід закінчився. У відділі сиділи 4 співробітники, які з інтересом дивилися на новенького. Познайомились, і керівник відділу почав пояснювати. Завтра прийдеш, підпишеш деякі папери. Потім поясню, чим конкретно ми займаємося. Робота у тебе, як у студента, буде в основному вночі і по святах. Їдальня у нас безкоштовна, посміхнувся. Майже безкоштовна. Все, завтра о 8:00 без запізнень. Один із хлопців встав і подав Тимофію прямокутник, схожий на банківську карту. Це твій пропуск, без нього не пропустять.
Отямився Тимофій лише вдома. Сів обідати і став думати. Виходить, я 3 дні ходив містом, і для майбутнього студента знаходилась лише робота на півставки за 4600 гривень на місяць. І раптом мене беруть до мерії без жодної перевірки, хоча мої дані дізнатися не проблема. Так, не проблема. Так той чоловік зустрів мене на вулиці і, навіть не спитавши прізвище, привів до мерії. Щоб якось направити думки в потрібне русло, хлопець заварив чай, сів у кімнаті на диван і продовжував думати. Отже, останнім часом сталося щось дивне, на що я не звернув увагу. Останнім часом це коли? Після смерті мами? Погляд мимоволі зупинився на траурному портреті матері. Ні, це сталося пізніше. Приблизно 3-4 дні тому, після того, як я прийшов до тями і почав готуватися до самостійного життя. Тимофій став згадувати 3 останні дні, проведені у пошуках роботи. Адже він у багатьох місцях залишив свої дані, але зачепитися було ні за що. Якщо в мерію був потрібен програміст, просто взяли б випускника інституту і вже ніяк не мене. Значить, мене хтось порекомендував. Ні, навіть не так. Хтось попросив, щоб мене взяли на хорошу роботу. Але у мене немає і не було ні родичів, ні високопоставлених друзів, тим більше в мерії. Не було це точно. З'явився хтось саме в ці 3-4 дні. Що ж в ці дні сталося таке? Він довго думав і раптом кинувся до маминого ноутбука. Знайшов ту саму переписку. Знову перечитав. Цей загадковий ЕП точно знав про моє існування. З мамою він розмовляв на «ти», до того ж у фразі «Тимофій вступив» немає знака питання. Ця людина не питає, а повідомляє мамі, що я вступив. Він якось про це дізнався. Ні-ні. Це він попросив, щоб мене прийняли до інституту. Значить, він працює там, а може, навпаки, в мерії. Попросив, щоб мене прийняли до інституту, а потім взяв до себе на роботу. Щоб голова краще працювала, Тимофій зробив міцну каву, знову сів за мамин ноутбук і продовжив думати. У всіх моїх міркуваннях одна проблемка. Хто цей добрий чоловік і чому він про мене так піклується? Погляд знову впав на переписку, і хлопець мало не закричав. ЕП? Але ж я Тимофій Едуардович!
У мене ніколи не було батька. Мама завжди розповідала про нього якісь казки, однак гроші від нього щомісяця надходили. Це я зрозумів, коли підріс. У мами було дві банківські карти, і гроші надходили на обидві. Крім того, жили ми добре. У мене був класний ноутбук і телефон, у квартирі гарні меблі. Грошей мама не шкодувала на мене і на себе. Він довго сидів, уставившись у стелю, ніби боячись запустити в голову думку, яка туди лізла. Так, може, це мій батько? Але чому він живе окремо від нас? Хоча у багатьох батьки розходяться. От і мої розійшлись, але підтримували хороші стосунки. Батько платив аліменти, але все ж, чому розійшлися? Завтра я вийду на роботу до мерії. Постараюся дізнатися, чи є там чоловік років 40-50, якого звуть Едуард. Це ім'я зустрічається нечасто. А що далі? Нехай я знайду його. А нічого. Нехай все залишається, як є. Жив без батька 18 років, проживу і зараз. І ось перший день на новій роботі. Прийшов Тимофій гарно і модно одягненим у білій сорочці. Андрій відразу повів його в якийсь кабінет, де йому прочитали лекції про інформаційну безпеку і державну таємницю. Змусили розписатися в кількох місцях. Повернулися назад до комп'ютерного залу. Ще одну лекцію прочитав йому Андрій. Потім подав список. Ось прізвище, тільки їм ти можеш давати будь-яку інформацію. Все зрозумів? Так, кивнув головою Тимофій. Очі мимоволі заскользили по прізвищах та іменах, але Едуарда серед них не було. Прізвища ці гарненько запам'ятай і переглянь їх фотографії. Ти їх повинен знати в обличчя і по голосу, і не ставити дурних питань на кшталт «Хто ви такий?». Зрозумів. Ще ти повинен знати все про всіх начальників міських організацій і про великих бізнесменів міста. Також повинен знати в обличчя і по прізвищах наше обласне начальство, губернатора і його заступників. Зрозумів, знову кивнув головою новенький. Ось сьогодні і займись цим. Керівник відділу кивнув на стіл з ноутбуком, який став робочим місцем Тимофія. Там вся інформація є. Тимофій тут же зайнявся вивченням інформації про начальників. Запам'ятавши всіх начальників у мерії по прізвищам, іменам, по батькові та фотографіям, перейшов до міського начальства. Всіх, звичайно, відразу запам'ятати не вдалося, запам'ятав тільки основних і перейшов до обласного начальства. Подивився список, очі вп'ялися в прізвище віце-губернатора. Поленов Едуард Федорович.
Збігалося не тільки перша літера імені, але й перша літера прізвища. Може, простий збіг? Але ж надто багато цих збігів за останні 5 днів, відтоді, як я побачив ці ініціали в маминому ноутбуці. Навіть якщо це мій батько. І що далі? За 18 років він жодного разу не показався, отже і надалі не покажеться. Тимофій довго дивився на прізвище, потім усміхнувся. Живи, тату, як жив. Дякую, що допоміг. Більше мені від тебе нічого не треба. У недільний вечір до ще свіжої могилки підійшов солідний чоловік із сивими скронями, сумом подивився на фотографію на хресті і тихо промовив. Здрастуй, Юлю. Так ми більше й не зустрілися з тобою за життя. Все думаю, як би склалося наше життя, якщо вистачило б у мене сміливості залишитися з тобою. Тоді у мене були маленькі дочка і кар'єра. Не зміг. Він витер сльозинки з очей. Навіть не знав, що ти загинула. Наш син написав. Видно, випадково побачив нашу переписку. Він тепер вчиться і працює в мерії. Прослідкую, щоб закінчив інститут і з кар'єрою йому допоможу. Обіцяю тобі. Він довго стояв, схиливши голову, поки до нього не підійшов водій, що стояв неподалік машини. Едуарде Федоровичу, з вами все гаразд? Так, іди, зараз їдемо назад. Коли водій відійшов, чоловік знову подивився на фотографію. Я замовив тобі найкрасивіший надгробок. Ти ж завжди любила все найкрасивіше. Прощавай, Юлю. Спи спокійно.